В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. І далі говоримо про таке. Святвечір по-російськи. Окупанти вдарили по житловому будинку у Кривому Розі. Кампанія проти DeepState. Кому вигідно, аби українці не знали про ситуацію на фронті. Відновлення після обстрілів. Які існують програми з допомоги жителям зруйнованих ворожими атаками будинків. Святвечір по-російськи. Окупанти вдарили балістикою по Кривому Рогу, влучили у житлову чотириповерхівку. Значна частина будівлі зруйнована. За наявною наразі інформацією, загинула одна людина. Рятувальники дістали чоловіка з-під завалів, проте врятувати його не вдалося. Також в результаті удару вже відомо про одинадцять постраждалих, шестеро з них у лікарні. Одна людина у важкому стані. Рятувальники продовжують розбір завалів та пошуки людей, що можуть бути у пастці з уламків. Проєкт DeepState припиняє роботу. Гучні заяви нардепки Мар'яни Безуглої щодо наступу командування зе ес у на осінтерів неабияк збентежили і цивільну спільноту, і військових. За словами Безуглої, команду, яка створює живу мапу війни, хочуть дискредитувати і відправити воювати. Причина, припускає депутатка, осінтери показують реальну картину бойових дій, яка часом не співпадає з даними Генштабу. Тож, що це? Спроба приховати реальну ситуацію на фронті чи провал в комунікації між командуванням Сил оборони і дослідниками, з'ясовували мої колеги.
Передумовою ситуації стала позначка на карті DeepState щодо оточення ворогом Макарівки. Телеграм-канали стали писати про котел, який росіяни нібито взяли наших військових. Далі з'являється повідомлення від Мар'яни Безуглої, буцімто командування Зе Ес У хоче закрити DeepState, аналітиків дискредитувати і мобілізувати, аби ті, за її словами, не кидали тінь на офіційні заяви Генштабу.
Ми всі знаємо DeepState ще з початку повномасштабного вторгнення. Щодня це чи не єдине джерело, щоб зрозуміти, що відбувається як для цивільних, так навіть і для військових. Наступ старперів на проект – ще один вимір їхньої повної відсталості.
Далі спростування про котел від оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця».
Неперевірені дані та, як наслідок, хибні висновки про наявність такої ситуації, результат аналізу окремими спостерігачами і незалежними експертами джерел, дані в яких не відповідають динаміці бойових дій.
Про ймовірне закриття DeepState починають висловлюватись військові.
Це буде максимально в стилі рашки. На кінець третього року діяльності проєкту шукати щось незаконне в їх діях, хоча ніяких конкретних відомостей вони не розповсюджують, плюс роблять це з затримкою. Тому все в рамках закону. Досвід показує, що замовчування і брехня призводить до фатальних наслідків.
Щодо закриття DeepState, краще думати, як уникати котлів і оточень, а не про те, як їх приховати.
У коментарях до допису воїна Станіслава Бунятова інший військовий зазначає, Макарівку українські сили оборони вже тривалий час як залишили.
В Макарівці наших вже мінімум півтори місяці як нема, це тільки що я знаю. І невідомо, коли востаннє взагалі були. Для розуміння того, що від неї залишилось, гляньте свіжі супутникові знімки. Ворог, скоріш за все, зайняв наші позиції перед нею.
Урешті з'являється і позиція команди DeepState, з якої стає зрозуміло, загрози для осінтерів, які озвучила Безугла, не безпідставні, хоча проєкт та Міноборони ще навесні підписали меморандум про співпрацю і обмін даними.
Маємо залізну репутацію і ту найціннішу довіру серед суспільства, а найголовніше – серед військових. Тому маємо найвідомішу мапу російсько-української війни в Україні та світі. Але, на жаль, не всім главкомам подобається правда, і це прикро.
Військовий журналіст Юрій Бутусов стверджує, непорозуміння між оперативно-стратегічним угрупуванням військ Хортиця та командою DeepState сталося через неправильне трактування даних карти телеграм-каналами та блогерами, які написали про котел.
Я зв'язався з джерелом у керівництві Зе Ес У і на підзапис отримав чітке запевнення, що головнокомандувач Зе Ес У не має ніякого стосунку до історії заяви ОСУВ Хортиця і ні про які заходи для тиску на DeepState мова не йшла та не йде зараз. За словами співрозмовника, Хортиця має запросити на зустріч колектив DeepState щодо узгодження висвітлення обстановки на фронті. Сподіваюся, що так і станеться, бо якщо ні, то ніхто б нічого не пояснював і не створював підстави для максимального розголосу цієї історії.
Натомість військовий аналітик Іван Ступак припускає, це може бути термінове тимчасове перемир'я. За його словами, DeepState надто незручний для командування ресурс альтернативної інформації, який жодного разу не схибив, дотримується усіх безпекових заходів, якому люди дуже довіряють.
Команда а, все ж таки є не чіпати DeepState, принаймні зараз, а, не заважати їхній роботі. Ми не знаємо, як це буде Покажеться на подальшій роботі, наприклад, там за місяць, за два, чи буде там якийсь додатковий новий масований тиск, чи це буде перманент, перманентний е- тиск, там, не знаю, там не сто відсотків, а, наприклад, там по п'ять-шість відсотків тиснути, впливати на інформаційну позицію, можливо, таке буде. Або, можливо, взагалі не будуть чіпати і, знаєте, скрипя зубами, військове командування змириться з тим, що є альтернативне джерело інформації, якому довіряє велика кількість не тільки українців, а велика кількість західних аналітиків і політичних діячів, вони довіряють цьому ресурсу.
Команда осінтерів стверджує, роботу не припинятиме. І останнє оновлення мапи було напередодні о двадцять третій двадцять, хоча доти дві доби змін на ній не відбувалося. І згідно з картою, окупанти сунуть далі до кордонів Дніпропетровщини, підбираючись до Великої Новосілки, яку називають воротами в наш регіон. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, DniproTV.
Більше про це вже о дев'ятнадцятій нуль нуль у інтерв'ю мого колеги Дмитра Харлова з військовим аналітиком, колишнім співробітником ес бе у Іваном Ступаком. У Дніпрі діє транзитний хаб для переселенців із Донецької області, де створені комфортні умови для тимчасового проживання. Мешканці мають доступ до житла, харчування та необхідної допомоги. Особливу увагу приділяють дітям. Для них організовують зустрічі з психологами, які допомагають справлятись з емоційними викликами. Хаб став не лише місцем прихистку, а й простором підтримки та відновлення. Більш детально у наступному сюжеті.
Поїхав би. А так батько не поїхав сюди танком, бо танк є здоровий. Він, він здоровий ці машини. Машини маленькі, а танк як який.
І вже у свої п'ять років хлопчик Богдан розбирається у військовій техніці. Мріє у майбутньому стати танкістом, аби захищати свою родину.
Танк це допомагає усім. Тому що я скоро стану танкістом і буду воєнним. Воєнний. Ходить буду. Захищати.
Сам хлопець родом з Донеччини. До Дніпра його евакуювали разом з батьками через постійні обстріли. Мама хлопчика Марія не стримує сліз, коли згадує про свій рідний дім.
Ну, я взагалі-то сиділа вдома з дітьми, а в мене чоловік працював. Жили нормально, добре, а так як гучно, доводилось переїжджати. Я повернулась би назад, але наш будинок вже зруйнований.
Наталя все своє життя прожила в Покровську. Виїжджати з міста не планувала до останнього. Лише три тижні, як вона разом з чотирма дітьми евакуювалась до транзитного центру, де їй надали всю необхідну допомогу.
Были мы на тот момент дома.
Ну, приехала полиция, и нас вывезли сюда. Ну, мне тут хорошо, мне тут очень нравится. Но все равно, знаете, мы здесь, а я все равно еще дома. Мне не дают пропадать дети. Знаете, вот любая проблема, стресс, дети успокаивают.
Донька Наталії по пам'яті малює свою домівку. З нетерпінням чекає моменту, коли разом з сім'єю туди повернеться. А поки в транзитному хабі намагається адаптуватись до нового життя. У шелтері вимушені переселенці можуть отримати медичну, юридичну та гуманітарну допомогу. Також тут допомагають знайти постійне місце проживання та нову роботу.
Наш фонд видає гуманітарну допомогу як продуктові набори в тих місцях, і ми роздаємо лістовки. Також ми співпрацюємо з органами місцевого самоврядування. Є таке безпечне місце, де вони можуть сюди приїхати до нас і прийти до тями, скажімо так, і вже далі починати жити.
Наразі у хабі перебуває тридцять чотири людини з Донеччини, ще вісімнадцять виїхало будувати нове життя. Якщо ви знаходитесь у гарячих точках та потребуєте допомоги, дзвоніть по номеру телефону, який ви побачите на своєму екрані. Дар'я Лисенко, Андрій Чебаненко, Dnipro TV.
Для власників житла, пошкодженого або зруйнованого через бойові дії, у Дніпрі діє одразу декілька програм. Місто допомагає як матеріально, так і вставляє вікна, двері та лагодить покрівлю самостійно. Які програми існують в інших містах, дивіться у матеріалі моїх колег. Вибиті вікна, зруйнований дах, понівечені двері – наслідки, з якими найчастіше стикаються українці у своїх домівках після ворожих обстрілів. У квартирі дніпрянина Євгенія через вибухову хвилю повилітали вікна та двері. Каже, на момент прильоту був вдома з дружиною та дитиною.
Тут були колись двері, тут все, все, що мало відкриватися, воно все повилітало, воно все погнулося, потрощилося, шафи і так далі.
У будинку, в якому мешкає сім'я, встановили майже сто вісімдесят вікон і дверей, які вилетіли під час обстрілу.
Вікна на, наразі встановлюють. Що стосовно служб, ну, я, я, я вражений, якщо чесно. Я вже, ну, я навіть не думав, у мене не було такої думки навіть, що хтось там щось нам допомагатиме. Це mm-hmm. насправді так. І я був вражений буквально там, я не знаю, година, можливо, пройшла, може менше. Ну, я трохи запутався в часі, але все дуже швидко. У мене тут ще валялися штори, скло. Це все, вже хлопці міряли вікна, щось там бігали.
От, я так спостерігав, було дуже приємно, як відреагувала влада саме на це питання і як все швидко було організовано.
У Дніпрі діє одразу декілька програм з надання допомоги громадянам, чиє майно постраждало внаслідок ракетних обстрілів.
Тобто людина, у якої майно постраждало від ракетного обстрілу, може отримати до одного мільйону гривень матеріальної допомоги в залежності від тих пошкоджень, які зазнало її майно. І на сьогоднішній день загалом ми вже надали допомогу за ці роки з двадцять другого, це півтори тисячі домогосподарств на майже двісті мільйонів гривень.
Зараз же Дніпро допомагає у випадках відмов за програмою «Є відновлення». Наприклад, полагодивши вікна, двері або інші пошкодження самостійно, дніпряни можуть отримати відшкодування за міською програмою. Також багатьом доводиться орендувати житло на час реконструкції їх багатоквартирних будинків після прильоту.
І тому містом було прийнято рішення про надання матеріальної допомоги тим мешканцям, які були вимушені в цей час знімати житло або шукати собі житло та по родичах або знайомих. І місто їм також допомогло. І на період проведення ремонтних робіт вони, вони щомісяця отримували матеріальну допомогу в залежності від того, яка в них була квартира. Тобто, наприклад, однокімнатна квартира в нас отримували власники дев'ять тисяч гривень, двокімнатна тринадцять і трикімнатна п'ятнадцять тисяч гривень протягом усього проведення ремонтних робіт.
Окрім матеріальної допомоги, за кошти міського бюджету вставляють вікна, двері та лагодять покрівлю. У департаментах з питань самоорганізації населення та житлового господарства зазначають, дев'яносто відсотків вибитих вікон з дерев'яними рамами. Їх також замінюють на нові, більш енергоефективні – металопластикові.
Сумарно з дві тисячі двадцять другого року у нас вже відновлено більше шести тисяч вікон. Це десь там більше тринадцяти тисяч метрів квадратних. Це вікна, двері, склопакети. А, місто шукає декілька різних варіантів, е, програм. На початку це, е, ми допомагали з цільового фонду міської ради, зверталися до різних, е, гуманітарних місій.
Ми замінили у багатоквартирних будинках по всьому місту, це в різних районах було, близько шести тисяч вікон. Також містом були відремон-, містом були відремонтовані покрівлі, це близько тридцяти будинків. Є в нас, на жаль, і такі випадки, як будинок на набережній Перемо-, Перемозі сто вісімнадцять, де зараз вже завершили демонтаж зруйнованих під'їздів. У цьому будинку, тільки у цьому будинку було більше ніж тисяча вікон вибиті. Їх ми поставили буквально там десь через місяць, протягом місяця після цієї трагедії.
Квартира киянина Костянтина, яку він орендував з сім'єю, зазнала пошкоджень внаслідок ворожої атаки по столиці тридцятого жовтня.
Це була ніч, Або ранок, вже четверта тридцять, приблизно такий час був. А, прильот шахеда в семи метрах від будинку в дерево. А, квартира наполовину пошкоджена, згоріла. Меблі, одяг, білизна, посуд, все пошкоджено.
За його словами, жодної допомоги власникам з відновлення квартири міська влада не надала.
Приїхали якісь фонди, приїхав, приїхала адміністрація Кличка, його помічники, коротше, робили фотки там. А ось від французького фонду пообіцяли десять тисяч гривень і, скоріше за все, їх виплатять. А от е, наша потужна Київська міська держадміністрація, значить, пообіцяла нам виплату у розмірі, залежно від ступеню пошкоджень майна, там, до трьохсот п'ятдесяти тисяч, це смішно. Але коли ми почали походити по ЦНАПах, ще по якихось там організаціях, не пам'ятаю, нам сказали, що наш будинок, житловий будинок, який було введено в експлуатацію шістдесят дев'ятого чи сімдесят третього року, він був введений в експлуатацію як нежитлове приміщення. Тобто ми всі, там дев'ять поверхів, скільки нас там, сорок квартир, ми всі живемо в якомусь ангарі чи амбарі, чи якась фігня ще. Коротше, ніхто нічого виплачувати не збирається. На другий раз нам сказали, що все дуже важко, дуже багато людей, програми висять, коротше, ви не перші, ви не останні, йдіть гуляйте. А, чотири рази ми там були, і усіляко нас відшивали, відшивали звідти.
В столиці немає єдиної статистики щодо вибитих вікон та їх відновлення. Кожен район і департамент ка ем де а по-своєму збирає цю інформацію. Ми відправили запит до Київської міської держадміністрації, аби дізнатись про програми, які існують для допомоги у випадках пошкодження майна внаслідок ворожих ударів.
Про затвердження міської цільової програми «Турбота назустріч киянам» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки з метою соціального захисту киян, які опинилися в складних життєвих обставинах в результаті пошкодження чи руйнування житлового будинку, квартири внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації проти України. Надавати одноразову адресну матеріальну допомогу киянам, які опинились в складних життєвих обставинах в результаті пошкодження чи руйнування житлового будинку, квартири внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації проти України у розмірі десяти тисяч гривень одному із членів сім'ї власників домогосподарства у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ситуація по районах нерівномірна. Відшкодування відбуваються за кошти міського бюджету у розмірі до десяти тисяч гривень на одного громадянина.
У деяких випадках Ер Де А звертаються за допомогою до благодійних організацій або за програмою «Є відновлення». Отже, кожен киянин має звернутися із відповідним запитом до районної адміністрації, аби уточнити, чи є можливість для допомоги. Анастасія Васько, Павло Черненко, Микола Худолій, DniproTV. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини DniproTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі DniproTV. Випуск новин спорту. Форвард італійської Роми та збірної України з футболу Артем Довбик та його агент Олексій Люндовський отримали медалі за сприяння Збройним силам України у співпраці з благодійним фондом допомоги та надії. Лише у цьому році ними було придбано і передано понад десять автівок на потреби військових. Наше кредо – менше слів, а більше справ. Слава Україні! Разом до перемоги, написав Люндовський. Тим часом партнер Довбика по національній команді, оборонець клубу англійської прем'єр-ліги Борнмута Ілля Забарний, за підсумками голосування, що його проводила Українська асоціація футболу, визнаний гравцем року у збірній України, за яку він відіграв тринадцять матчів, проте результативними діями не відзначився. Забарний набрав п'ятдесят вісім відсотків голосів, випередивши вратаря португальської Бенфіки Анатолія Трубіна двадцять три з половиною відсотки та вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика вісімнадцять з половиною відсотків. Натомість, за версією сорока восьми з половиною відсотків уболівальників, переможний поєдинок синьо-жовтих два один у фіналі плей-офф за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Ісландії визнано матчем дві тисячі двадцять четвертого року. Зустріч на тисячний день повномасштабного вторгнення Росії проти Албанії у Лізі націй набрала тридцять два з половиною відсотків, ще дев'ятнадцять відсотків проголосували за поєдинок на чемпіонаті Європи проти Словаччини. Олександр Усик, який щойно захистив свої титули володаря поясів дабл ю бі сі, ай бі о, дабл ю бі ей та дабл ю бі о у матчі реванші проти Тайсона Ф'юрі, опинився на сьомій сходинці рейтингу найкращих супертяжів в історії боксу, що його оприлюднив всесвітньо відомий портал Give Me Sport.
Він випередив Ларі Холмса, Евандера Холіфілда та Володимира Кличка. На першій сходинці легендарний боксер Мухаммед Алі. За ним йде колишній абсолютний чемпіон світу Ленок Льюїс, Ронні Роккі Марчіано отримав бронзову позицію. На четвертому рядку розмістився Джо Луїс, Майк Тайсон п'ятий. дев'ятнадцять медалей вибороли боксери Дніпропетровщини на всеукраїнському турнірі пам'яті Михайла Кореновського, що завершився в Одесі. Чемпіонкою серед юніорок стала Валерія Іванова, Ксенія Савіна завоювала бронзу. Серед юніорів золоті медалі у своїх вагових категоріях завоювали Костянтин Губенко, Єгор Тихоплав, Денис Мітьолкін, Святослав Первій, Богдан Смоляк, Дмитро Загрулько, Станіслав Гуков, Михайло Бондаренко, Богдан Афанасій Афан, Агафонов, срібло у Захара Мельника, Тараса Іващенка, Ясона Васильєва і Богдана Ткаченко. Бронзовими призерами стали Максим Микитюк, Олексій Калишенко, Олександр Танцюра і Мар'ян Плішаков. В білій залі міської ради Дніпра її секретар Олександр Санжара зустрівся, подякував та привітав керівників і вихованців дитячо-молодіжного центру «Лідер», які успішно виступили на чемпіонаті світу Gamma World ем ем ей Championship ю вісімнадцять, який завершився в столиці Індонезії Джакарті. В білій залі міської ради Дніпра її секретар Олександр Санжара зустрівся, подякував та привітав керівника і вихованців дитячо-молодіжного центру «Лідер», які успішно виступили на чемпіонаті Gamma World ем ем ей Championship ю вісімнадцять, який завершився в столиці Індонезії Джакарті, після чого він першим вшанував подякою міського голови, очільника закладу Артема Кров'якова.
Все робили добре, готувались постійно, регулярно, не було ніяких збіїв. Я вважаю, що все в нас вдалося, все вдалося. Далі тільки більше.
Подібну відзнаку очільника Дніпра отримав і один з його підопічних, вихованець центру Даніл Чернецький, який сповна виклався на турнірі і завоював золоту нагороду.
В цілому я задоволений своїм виступом. Я провів три поєдинки. Перший з поляком, другий з австралійцем, третій з представителем Азербайджану. Це були дуже складні поєдинки. Змагання були на досить високому рівні, але ми впоралися та виконали усі поставлені нами задачі.
Колега Даніїла по дитячо-молодіжному центру «Лідер» Анастасія Кучеренко виступала на змаганнях у віковій категорії, де суперниці були на один-два роки старші, що, звісно, завадило дівчині стати чемпіонкою, втім і срібна медаль – вагомий здобуток серед старших.
Більш, мабуть, техніці не хватило, тому що з дівчатами ми були на рівних е, по силі. Ось е, я змагалася в шістнадцять сімнадцять, е, тому це був для мене дуже високий рівень. Та категорія була більша на одну.
М, Будемо працювати. Ми проаналізуємо з тренером е, мої помилки, та на наступний чемпіонат ми більш підготуємося та зробимо все, щоб забрати першу медаль.
На закінчення секретар міської ради Олександр Санжара поспілкувався з нагородженими, їхніми батьками і друзями та запевнив, що влада Дніпра і надалі мотивуватиме усіх, хто своїми здобутками і перемогами прославляє рідне місто на міжнародній арені.
Ми щиро радіємо з таких досягнень наших спортсменів. Це наш К З К-лідер, який відповідно готує таких хороших бійців. І ми щиро вітаємо всіх не тільки з цією перемогою, але з прийдешнім Різдвом, яке от сьогодні буде, і відповідно з прийдешнім Новим роком. І сподіваємось, новий рік принесе ще більше досягнень, ще більше нагород, і а, а наші спортсмени будуть достойно відстоювати честь нашого міста і нашої країни на міжнародній арені.
Традиційно апогеєм заходу стало фотографування усіх його учасників на загальну світлину на згадку про подію, що мала місце у білій залі міської ради Дніпра напередодні нового дві тисячі двадцять п'ятого року. шістнадцять кращих за підсумками попередніх шести етапів з більш ніж вісімдесяти учасників, які представляли понад десять міст України, стали фіналістами традиційного чергового за ліком турніру однієї з найбільших, якщо не єдиної на теренах держави аматорської ліги з більярдного спорту клубу «Тріумф» нашого міста. шістнадцять кращих за підсумками попередніх шести етапів з більш ніж вісімдесяти учасників, які представляли понад десять міст України, стали фіналістами традиційного чергового за ліком турніру однієї з найбільших, якщо не єдиної на теренах держави, аматорської ліги з більярдного спорту клубу «Тріумф» нашого міста. З кожним наступним роком проведення вона збирає не тільки гарний кількісний склад, але і тішить рівнем виконавської майстерності гравців, які, попри заборону брати участь у змаганнях від кандидатів у майстри спорту України і вище, низка з них не загубились би і в національній першості серед професіоналів, що красномовно засвідчили поєдинки, проведені протягом року, що минає.
На протязі року точилась дуже запекла боротьба. А От, е, кожен із учасників е, це, ну, насправді найсильніші гравці, які на сьогоднішній день зібралися. А От, е, враження, ну, це рівень, ну, можна так сказати, що вже наближається до чемпіонату України. Тобто, не дивлячись на те, що аматори, але тут серед аматорів є хлопці, які вже можуть насправді дуже сильно боротися Ну, на рівні чемпіонату України, якщо так.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників та суддів подякував і привітав віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко, після чого він вручив відзнаки за розвиток і розбудову гри головному судді турніру аматорської ліги Олександру Раковцю та титулованому спортсмену, багаторазовому чемпіону України, майстру спорту Владиславу Косогову. А після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн, відразу на восьми столах взяли старт поєдинки, де за олімпійською системою з вибуванням до двох перемог у дисциплінах комбінована піраміда і вільна піраміда з продовженням до тридцяти куль визначали сильніших.
Ми дуже вдячні всім учасникам турнірів. Їх було близько вісімдесят, близько вісімдесят гравців з майже десяти міст Дніпропетровської, Харківської та Донецької областей брали участь протягом двадцять четвертого року. Ми дуже раді, що вони виділили час на вихідних та взяли участь, приїхали до нашого клубу. І нехай очікуємо, що сьогодні найсильніші покажуть найкращу гру.
У головному матчі за трофей зійшлися перший номер загального рейтингу шести етапів дніпровець Максим Чубін і п'ятнадцятий Стефан Туробойський з Кам'янського, які успішно подолали горнило виснажливого дводенного марафону фінального турніру. Для Чубіна він став продовженням переможної ходи, де Макс знову святкував успіх в обох матчах. Натомість для Туробойського поразки стали першими у ході змагань загалом, і в підсумку він мав задовільнитися другим місцем і срібною нагородою, яка зрештою його не надто засмутила.
Я, в принципі, задоволений своєю грою. Так, звісно, в фіналі трохи не склалося, але так буває, це спорт, треба краще грати, показувати кращі результати. І наступного разу я сподіваюся, що саме я буду із золотою медаллю.
Наразі вона стала надбанням Максима Чубіна, який таким чином став абсолютним переможцем турніру, святкувавши успіх у регулярному чемпіонаті, після чого підтвердив своє реноме сильнішого і у фінальному турнірі.
Сьогодні своєю грою я, в принципі, задоволений. Дуже цікава гра, гарний суперник, здобув перемогу. Чудова організація турніру. Дуже дякую всім за, за те, що ми зібрались тут і зіграли цей турнір.
Отже, черговий сезон традиційного турніру аматорської ліги з більярдного спорту «Тріумф Дніпра» став історією. Втім, продовження обов'язково буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Пытали Петросяна, сочиняли новые каламбуры для старика Кабаева. Ваганыч, одень желтую.